У неділю, четвертого грудня, тобто вже завтра, у Івано-Франківську відбудеться жіночий автопробіг «Вдячні Зе Ес У». У гостях радіо «Західний полюс» полюс Людмила Лучин та Леся Марковецька, членкині громадського об'єднання «Дружина воїна». Вітам, вітаємо вас у студії.
Доброго дня.
Доброго ранку чи добрий день.
Так, ранок плавно перетікає у день. Розкажіть, будь ласка, що це за подія?
Ну, ця подія в першу чергу присвячена Дню Збройних сил України, яка відзначатиметься шостого грудня. Ми хочемо віддати честь захисникам, вшанувати полеглих оборонців і визволителів, об'єднати жінок, чиї чоловіки захищають Україну, волонтерок, жінок з досвідом війни та решту активного жіноцтва Франківська. Хочемо подякувати за кожен ранок, кожного нового дня. Нагадуємо, що про щоденну ціну життя українцями. Не забуваємо <laughs> донатами підтримувати Зе Ес У.
Дійсно, не, не забуваємо донатами підтримувати Зе Ес У. Подія цікава, і в мене питання, що саме надихнуло вас провести захід у такому форматі?
Ну, насправді, цей захід у нас проводиться вже повторно. В минулому році ми проводили такий захід вперше. В минулому році ми хотіли, ну, захід мав дещо іншу ідею і мету. Ми хотіли, щоб хлопці відчули, ті, які є на передових позиціях, щоб вони відчули, що все-таки про них не забуваємо в тилу, що ми тут нагадуємо собі, нагадуємо їм, що ми, ми пам'ятаємо, знаємо і робимо якусь дію в цьому напрямку. Також, якщо би це робилося десь локально в одному місці, була би охоплена менша кількість людей. А так є маршрут заздалегідь про, ну, спланований. Тобто це не просто їде колона автомобілів, це їде колона автомобілів, на якій майорять українські прапори, прапори козацтва. Також ми маємо гучномовці, де записуються гарні українські патріотичні пісні. Тобто це звертає на себе увагу. І люди, які йдуть повз, тобто це є в більшості центральна частина міста, вони звертають на це увагу, вони десь цікавляться цією подією, ну і знову ж таки вони нагадують собі про те, що, що відбувається, нагадують собі десь, так як вже сказала моя подруга, задонатити на Зе Се У. Тобто кожен, у кожного свій фронт і кожен може виконувати якусь місію не тільки зі зброєю в руках.
Тобто довести кожному, що кожен на своєму фронті, на, на своїй ділянці має працювати задля перемоги у такий спосіб.
Так, так саме так.
Я думаю, це дійсно буде гучно і дійсно буде показово. Скажіть, чи підтримують цей автопробіг органи місцевого самоврядування? Можливо, ще якісь е, заклади, установи?
Так, звісно, нам погодила Рада оборони області цей захід. І також з нами одночасно проводитиме авто, проходитиме автопробіг в Олександрії. Там дівчата з гендерного центру теж долучилися і організували такий захід в себе.
Зрозуміло. Я нагадую, що подія відбудеться завтра, у неділю, четвертого грудня. Розкажіть, о котрій годині та де оголошено збір учасниць.
Збір учасниць буде завтра о дванадцятій годині в, в, ну, локаційно меморіальний сквер.
Біля меморіального скверу, так.
Та, там буде вишуковуватись колона, будуть, у нас буде машина супроводу поліцейська, тобто це не буде перекриття вулиць якихось, щоб не створювати додаткові незручності. Це є заздалегідь складений маршрут, який ви можете побачити на нашому сайті. І якщо от буде бажання когось долучитися, ви, звісно, можете долучитися, в, в, війти в нашу колону і продовжити маршрут разом з нами.
Також маршрут можна побачити на офіційній сторінці за, е, газети «Репортер», де є е, погодинний маршрут, і також можна буде е, до цього долучитися. Я так розумію, це буде збір саме учасниць. О котрій годині е, початок автопробігу?
Збір учасниць о дванадцятій годині. Після цього планується покладання квітів до стели в меморіальному сквері, панахида – це о дванадцятій тридцять, і сам виїзд планується о тринадцятій годині по маршруту. Хронометраж, хронометраж ну, приблизно до сімдесяти хвилин. Ну, приблизно можу сказати, та, приблизно можу маршрут розповісти, хто не має можливості прочитати це в Фейсбук.
Тобто загаль, загальний час.
Ми плануємо їхати через Мазлі на Каскад, звідти через вокзал на Бульвари, потім через Гурика до Помазепи, через Городок спускаємося до центру і виїжджаємо на Коновальця, прямуємо одразу на Чукалівку.
Зрозуміло, на даний час, на даний час скільки учасниць вже зголосилися брати участь?
Ну, на даний час зголошено більше тридцяти автомобілів, тобто більше тридцяти кермувальниць, кермувальниць, які будуть.
Водійок.
А це буде десь повний екіпаж, десь неповний, тобто пев... реєстрація продовжується далі. І так, як ми казали, навіть особи, які не будуть там офіційно зареєстровані, вони можуть долучитися до цього автопробігу. Це досить багато, велика кількість. Так як я казала, що ми не перекриваємо вулиці, ми десь, якщо на світлофорі якомусь чи перехресті якісь певні автомобілі відстали, ми, в принципі, стараємося, щоб швидкість була мінімальною, щоб ми, знову ж таки, якомога більше людей нас побачили і щоб колона трималася цілісності.
Друзі, я нагадую, що у гостях Радіо Західний полюс Людмила Лучин та Леся Марковецька, членкині громадського об'єднання «Дружина воїна». І ми розповідаємо, що завтра, у неділю четвертого грудня, у Івано-Франківську відбудеться жіночий автопробіг «Вдячні Зе Ес У». І я так розумію, що е, усі бажаючі зможуть доєднатися до автопробігу по, вже після його початку, так?
Так, звичайно, звичайно.
Але все-таки я б хотіла е, наголосити, що ще є час зареєструватися, тому що якщо ви зареєструєтеся, вам дадуть додатково е, план маршруту, і ну, ви будете впевнені і спокійні в тому, що ви рухаєтеся правильним напрямком, тому що ну, дороги світофори ніхто не перекриватиме, щоб потім не виникало ніяких незручностей.
Також можна отримати буде додаткову атрибутику, прапори, то, що я казала, воно виглядає дуже гарно, дуже так, я би сказала, навіть феєрично, тому що ми маємо, хоча в минулому році ми їхали в автомобілях, ми не бачили цієї загальної картини, але пізніше, коли ми бачили фото з заходу, це було дійсно, дійсно красиво, феєрично, звертало на себе увагу. Ми, на жаль, в цьому році, минулому році ми мали більше подій, тому що після цього, після самого автопробігу на площі Івана Франка ми ще зробили такий танцювальний перформанс, я би сказала. Тобто ми не є флешмоб, та ми не є там професійні танцювальниці, але донька однієї з наших учасниць нам поставила танець, і ми, наші діти, були залучені до того.
Флешмоб.
Тобто в цьому році танцювального цього флешмобу не буде, але закінчуємо ми автопробіг на на Чукалівці, на цвинтарі, на алеї загиблих героїв. Тобто там буде саме завершальний етап нашого автопробігу.
Зрозуміло. Тобто, я так розумію, що ви побачили самі збоку свій автопробіг минулого року і були дещо вражені ним.
Так, ми були вражені, ми були захоплені цим, а в цьому році я би ще хотіла сказати, що, наприклад, тут з Людою я бачилася в останній час вже дуже давно, і ми, знаєте, ми хоча одна організація, і то, що я казала, що у кожного свій фронт, ми якось розділилися трошки, і у кожного, кожен знайшов себе в своїй ніші. Наприклад, Люда, вона зайнялася активно плетінням кікімор. Є дівчата, які активно плетуть сітки, є дівчата, які активно долучилися до моральної, психологічної підтримки дружин, які зараз проходять службу. Тобто не ті дівчата, які були з нами з самого початку, які зараз доєднуються. І от кожен знайшов, кажу, свою якусь нішу, але ми все-таки є одне ціле, ми тримаємося один одного, ми стараємося, щоб це ядро було збережене, тому що ціль у нас одна – допомога, надійний тил. І саме цей захід від нас завтра знову, знову ж таки, ми фізично можемо не бачитися, але ми листуємось, ми маємо якісь спільні ідеї, ми маємо завтра можливість і зустрітися, обнятися, проговорити так віч-навіч якісь свої нові ініціативи і плани.
Нагадайте, де саме можна зареєструватися, де учасниці можуть вас знайти.
У нас є сторінка громадська організація «Дружина воїна» в Фейсбуці, та там є вся інформація.
У Фейсбуці там є вся інформація, є контакти.
У мене є контактний телефон Галини.
Так.
Так.
Я його задиктую в студії, щоб по бажанню, друзі, долучайтеся: нуль шістдесят шість сімсот сімдесят шість двадцять два десять. Автопробіг, а, дзвонити можна з десятої до вісімнадцятої години. Ну і е, скажіть, будь ласка, щось на сам кінець для наших слухачів. Побажайте їм щось і від себе, будь ласка.
Ну, що я ще хотіла би сказати сам, саме до автопробігу. Одна з ідей також полягає в тому, що жінки десь мають такий страх сісти за кермо, десь бути, знаєте, ну, типу, десь, може, все-таки десь більше на задніх ролях бути. І так, я би так хотіла сказати, але е, хай це буде якимось поштовхом, вони побачать, що навколо також є жінки, які є підтримкою, які е, можуть, ну, не тільки там засуджувати, наприклад, або там погладити по плечі, сказати, ну все буде ок.
Типу відчувати свою меншу вартість, так?
Є багато програм різних, які насправді допомагають, насправді потрібно це спілкування, і ти розумієш, що ти не один. Що я хочу побажати? Я хочу побажати, щоб ми все-таки дійсно проводили наступні наші роки під мирним небом. Хочу подякувати знову і знов хлопцям, які тримають це небо для нас. Хочу нагадати жінкам, не забувайте про своїх дітей, про своїх батьків в цей час, тому що ми більше десь переключаємось на себе, на, на чоловіків, але дуже часто забуваємо про своїх дітей, а вони також дуже сильно переживають за це все. Також ви можете завтра взяти своїх діток з собою, і вони відчують також цю єдність, вони відчують свою потрібність, причасність до серйозної справи.
Дякую, Лесю, бо це побажання я чомусь взяла і до себе. Так, а від себе я побажаю всім мешканцям Франківська невтомно працювати, допомагати Збройним силам України, не забувати донатити. Шукайте точки, волонтерські пункти, де плетуть сітки, де плетуть маскувальні костюми. Будь-яку можливість, яку ви маєте можливість фізично чи фінансово допомогти, використовуйте, тому що тільки ми всі разом згуртувавшись, зможемо перемогти.
Саме так, друзі, долучайтеся до е, Збройних сил, до підтримки Збройних сил України. Я нагадую, що завтра у неділю, четвертого грудня, у Івано-Франківську відбудеться жіночий автопробіг «Вдячні Зе Ес У». І у гостях радіо «Західний полюс» були Людмила Лучин та Леся Марковецька, членкині громадського об'єднання «Дружина воїна». Ну, а я не перестану нагадувати ще раз, що ви підтримували Збройні сили України, що ви не встидалися і не лінувалися долучатися до цієї підтримки.